Це просто корито рамену. Тут погане обслуговування. Мені якось не дуже смачно. Вона тхнеться юшка. Якихось старенних відходів. Цей заклад поки самий автентичний. Вони дуже специфічні. Чи радимо ми його вам? Він нам не зайшов. Низької якості тут фарш. Меню вперше паперове. Об'єктивно розуміємо, що це мінус. Просто нудить від цих раменів. Прям жирна-жирна. Сюди неможливо було потрапити, це супер смачно. Цей заклад не зовсім рамен, він реально пофарбований. Я хейтер цього. Ця юшка, вона реально ніби коти нассали. Там був самий жахливий рамен. Це прям родзинка нашого випуску. Всім привіт! З вами Марго, і сьогодні ми шукаємо той самий ідеальний рамен в Києві. Зараз зима, зараз холодно, і це та сама ідеальна страва, яка зігріває і насичує організм. Тому ми будемо відвідувати сьогодні багато різних раменних і шукати, де той самий найідеальніший і найсмачніший рамен серед всіх в Києві. Погнали! Перші враження від закладу – ремарка, Bo Tse це рамена, яка відкрилася буквально півроку тому. Їх дві локації по Києву є, інша локація на Малевича, а ми зараз біля Гуліверу. В цих двох рамених Bo Tse дуже маленькі заклади. На Малевича, мабуть, ще менший заклад, ніж на Еспаладній, де ми зараз біля Гуліверу. Тому я обрала цю другу локацію, вона нова, це по-перше, вона відкрилася тільки два місяці тому біля Гуліверу. А по-друге, тут було більше шансу сто відсотків сісти сьогодні у неділю. Відгуки я читала на гуглі, казали, що тут погане обслуговування, але, типу, я не можу сказати, що воно погане, воно просто, ну, воно просто ніяке. Тобто нас зустріли, доброго дня, нам там не сказали, можете там сісти тут, можете сісти там. Потім ми попросили хлопчика проконсультувати нас, але він не може сказати, що дуже якісно якось нас проконсультував. Але нам що? Нам головне смак рамену. Ми шукаємо саме смак, а не оцінюємо заклад. Тому чекаємо на наші рамени. Ми замовили два. Замовили один з кур... на курячому бульйоні, а один на свиному бульйоні. Такі, щоб вони були класичні, і ми порівняли, які нам смачніше. Ми замовили рамен тонкоцу. До речі, тут дуже класна історія є, що триста п'ятдесят грамів коштує двісті гривень, а сімсот грам коштує триста тридцять. Тобто різниця всього сто тридцять гривень, а порція на, типу, як одну більше. Тобто прям супер вигідно брати на двох великий рамен за триста тридцять гривень. Ціна, я можу сказати, що дешева, супер адекватна. І тут всі позиції, як і в маленькій порції, так і в великій порції.
І от ми взяли ще рамен місо, який на курячих кістках. Він коштує теж двісті гривень і сімсот грам коштує триста двадцять гривень. Що таке рамен? Хто не знає. Це такий японський суп з локшиною. Зараз я вам почитаю, що написав мені саме чат джі пі ті. Це японський суп із локшиною, бульйоном і різноманітними топінгами. Бульйон може бути різний, як ми вже зрозуміли. Він може бути на свинині, на курятині. Туди додається м'ясо, яйце, водорослі. Його цінують за глибокий смак, за ситність в першу чергу, бо рамен насправді дуже ситна страва, і величезну різноманітність. Чому він заполонив саме всі серця і став такий популярний у світі? Перше – це смак. Він дуже цікавий по смаку, це незвичайний бульйон. Ти коли їси, в тебе розкривається в роті просто сто п'ятдесят смаків одночасно. Друге, це тому, що великий вибір в плані, що він може бути і курячий, і свиний, і навіть веганський, я знаю, що роблять. Також хочу вам наголосити, що в Bo Tse є не тільки рамен, є також і гьодзи. Гьодзи коштують по сто шістдесят гривень за порцію. Порції сто грам, є креветки в клярі, паровий рис. Тобто тут не дуже велике меню, але в цілому все виглядає дуже смачно на картинці, тому чекаємо вже нарешті, коли принесуть наш рамен. Ми вже чекаємо рамен хвилин десять. Так виглядає наш рамен. Це зі свининою, це з куркою. Не можу, якщо чесно сказати, що він виглядає настільки ж розкішно, як виглядає на картинці. Хотілося якоїсь більш гарної подачі. Це ще виглядає плюс-мінус, але це прям виглядає, знаєте, досить бідно. Нам тут принесли, до речі, серветочки, які отак треба хоп, водичку хоп, і повитирати ручки. Це супер, я рахую. Отже, ми зараз повитираємо ручки. Прибори в нас одразу на столі. Ложки тут. У нас тут є палички, щоб їсти. Тут у нас підніми щось є гостреньке. Ми не знаємо, що це. Олія гостренька. Це також гостреньке. Щоб ми собі регулювали смак по гостроті, як ми забажаємо. Беремо нашу ложечку. О, дивіться, до речі, гарна яка ложечка. Так, спочатку я пробую свиний рамен. Ой, свинина, це, звісно, не моє зовсім. Що я можу сказати по свинині? Дуже жирний бульйон. Прям дуже. І він має дуже свиний аромат. На жаль, я не можу зробити ще один раз цей ковток, бо мене прям перевертає всю. Далі курячий. Курячий, зрозуміло, що не такий смердючий, як свиний для мене. Сама юшка, вона якась, ну я не знаю, мені якось не дуже смачно, якщо чесно. Я очікувала, що буде набагато смачніше. Локшина дуже важлива в рамені. Бажано, щоб локшину самі робили в рамені, але мені здається, що вони її просто відварюють. Це покупна локшина, навряд чи вони за двісті гривень за порцію рамену роблять її власноруч.
Локшина смачна, але мені здається, що вона покупна. Також тут є грибочки, яйце, шматочок, тут в нас є водорослі, тут у нас є кукурузка і дуже багато локшини. В цілому все непогано. По м'язку тут буквально два шматочки м'яса курячого і буквально два шматочки свинини. Давайте спробуємо м'яско. В цілому непогано, воно замариноване, але бульйон мені не дуже сподобається, якщо чесно. Зараз буде головний критик країни куштувати і скаже також свій вердикт.
Ну, юшка мені не, сп- не подобається.
Юшка не подобається, мені теж не подобається юшка. Я куштувала смачніший рамен колись.
М'ясо непогане.
Давай про свиний мені скажи, що думаєш.
Ой.
Погано, да? Це прям жахливо. Юшка, ну мені прям взагалі вонюча така, знаєш, вона, вона тхнеться, юшка, свинею. Так тхне, вибачте нас, вегани. Як тобі м'ясо?
Звичайне.
Ну, м'ясо смачніше, ніж юшка.
Угу.
Що по локшині скажеш?
Та локшина як локшина, чи якась без, без смаку.
Е, мій е, вердикт, ну от мені, наприклад, м'ясо було смачне, локшина була окей, але е, юшка прям взагалі не окей. Вона, знаєте, зроблена ніби з якихось старенних відходів. А, до речі, о, у свиному бульйоні ще є гриби. Бачите, тут є древесні гриби. В свиному бульйоні немає кукурузи, але є гриби.
І тут ще були якісь водорослі зверху.
І водорослі. Ну, водорослі є. Ну, коротше, вони трошечки м, різні.
І бамбука тут нема.
А, до речі, ще що я помітила, в них пробрендований посуд. Мені немає з чим його порівняти. Мій хлопець взагалі вперше пробує цю страву, і він каже, що йому здається, що це взагалі не його страва, але ми зараз поїдемо далі і перевіримо, як буде інакше в інших раменних. Ми далі поїдемо в інше місце, і вже там ми зможемо порівняти смак якості. Поки я можу сказати, що Bo Tse – це дешево, сердито. Поїхали далі. Ми в рамені NAUSHI. Це дуже популярна рамена. Вона коли відкрилася, набрала просто купу популярності серед любителів рамену. Тут в них гарна літня тераса. Вона знаходиться в самому центрі, в самому серці столиці, прямо на Майдані Незалежності, буквально в кутку від головної площі на Майдані вже одразу знаходиться NAUSHI. Добре, що ви нам порадите з рамену взяти?
Вам більш легкий чи насичений? Якщо хочете більш насичений, це пайтани, а класичний там чисто на курці смак.
Ну, давайте нам, давайте нам, коротше, тоді класичний.
Більше менше чинтан.
Ну, тут обслуговування, до речі, набагато якісніше, ніж в минулому закладі. Ну, тут дівчинка, вона одразу розповіла, вона видно, що вона коректно знає кухню. Заклад тут дуже маленький, він просто такий крошечний, але доволі вмісткий. Вони розставили дуже коректно тут столики. Тут вміщається доволі багато людей насправді, але тут дуже тісно. От біля нас вже сидить людина. Таке гарне графіті з людинкою, яка одразу їсть рамен. Навіть не знаю, як вам тут це підзняти, бо все таке крошечне, і мені прям тут дуже незручно ходити.
Арт-малюнок.
Арт-малюнок, атмосфера подобається набагато більше, ніж в Bo Tse. Також тут є дитяча зона, ми помітили, вона дуже маленька, але вона є. Такий рамен в NAUSHI у нас. Ну, він набагато гарніший, ніж був в минулому закладі. Така подача має бути гарна, все гарно розкладено. Тут ми ще взяли гьодзи спробувати. Куштуємо. Ну, ці бульйони, вони дуже специфічні для моїх рецепторів. Сьогодні мій дебют, коли я порівнюю ці рамени, коли в мене є змога вдуматися в ці смаки страви. Їх дуже багато одночасно. Я навіть не знаю, що це таке. Якась цікава локшина, чи це якийсь кабачок.
Може бути бамбук.
Бамбук. <laughs> Ми куримо бамбук. Тут грибочки такі цілі. Ну і м'яско, це курятина. Куриця дуже м'яка, вона зварена без різних оцих спецій, прям смачно. І тепер головне – це локшина. Локшину вони ніби самі роблять. М-м-м. Оце така, знаєте, трушна локшина. Видно, що вони роблять її самі, скоріш за все, оскільки вона прям по смаку супер така домашня. І ще, до речі, я вам не сказала, що палички тут не одноразові, а багаторазові. Я не дуже люблю цю всю історію багаторазову. Вона в мене пішла ще з коронавірусу, але тим не менш, тут жестяна ложечка і багаторазові приборчики. Можливо, можна попросити одноразові, ми не уточнювали, але в цілому смак цього рамену більш трушний, ніж ми були в Bo Tse. Зараз ще буде куштувати наш критик країни і скаже свій вердикт.
Ну тут краще, ніж в минулому закладі.
Як тобі локшина тут?
Вона схожа на ту. Тут куриця більш схожа на курицю, там вона була якась незрозуміла. Як будто, я не знаю, якась сублімована.
Угу. Ну, якщо зрівняти з минулим, то цей смачніший.
Ну, да.
Ну, нам одразу сказали, що тут юшка буде супер легка, супер ненавариста, нас про це попередили. І він такий сам по собі дуже легкий, цей рамен, не жирний, я б його назвала таким дівчачим раменом. Він великий, порція тут доволі величезна. Людей в NAUSHI дуже багато. Рамен коштує триста сімдесят одну гривню. Ми взяли порцію поменше, але порція не те, що поменше, вона доволі велика. Мені на одну дуже багато цього рамену буде. Він легкий, це великий плюс, якщо порівнювати з минулим закладом, бо це він набагато смачніший, набагато ніби якісніший. Мені подобається тут курка.
Курка має приємний смак. Багато тут дуже грибочків, тут приємна локшина. Типу, це такий простий, легкий рамен. Чи радимо ми його вам? Однозначно так. І ще ми спробуємо гьодзу. Хлопець мій критик сказав. Оце тут, звісно, конфліктики розкидаються. Я так засмотрелася, що аж гьодза порвалась. <laughs> Sorry. Тут якісь скандали посереді закладу. Мій хлопець, мій головний самий критик, сказав, що гьодза йому не сподобалось. Низької якості тут фарш, він сказав. Фарш, знаєте, типу, супер перебитий з чогось незрозумілого. Ну, мені щось не дуже подобається. Рамен набагато смачніший, ніж гьодзи. Ми поїхали далі шукати рамени, порівнювати смаки. Поки, бо це ми об'єктивно розуміємо, що це мінус, NAUSHI це плюсик. Їдемо далі. Наша наступна зупинка ҐО. Це, до речі, заклад від власників Хань. В Хань ми також повернемось, коли будемо шукати найсмачніший том-ям у Києві. Тому ходімо в ҐО і будемо куштувати там рамен. А ця жабка горить, коли там зайнято чи коли там вільно? Коли зайнято, да? Клас. Цей заклад поки самий автентичний із всіх, де ми були. Цей заклад дуже схожий на щось таке реально японське. Ми ніби реально в Японії. Сама атмосфера, типу, прикольно тут. Тут, до речі, меню вперше паперове, а не ку ар код. Я шокована, я таке давно не бачила. Тут багато всього, тут є кімчі, різні рамьони. Як взагалі правильно, рамен, рамьон? Напишіть в коментарях, будь ласка. Тут так багато всього, що я навіть не розумію, що це все таке. Тут, бачите, воно типу меню іде не вертикально, а горизонтально. Якісоба тут є. Тут стільки назв, які я ніколи навіть не виговорю, якщо чесно. <laughs> Мені важко це виговорити, вибачаюсь, але саме меню тут доволі цікаве. Давайте я вам так скажу. Тут є стартери та салати, локшина рис з шістнадцяти нуль нуль грінбар. А що тут в цьому грінбарі? Котлета яловичина свинина, куряча котлета, стейк яловичий. Із всіх раменних, де ми були, тут рамен самий найдорожчий, але і тут по шістсот грамів на порцію, десь шістсот-шістсот п'ятдесят, і ціна від чотириста п'ятнадцять гривень, чотириста п'ятнадцять, чотириста шістдесят п'ять, чотириста тридцять п'ять, триста шістдесят п'ять. О, тонкоцу. Тонкоцу ми сьогодні їли в Bo Tse, він нам не зайшов, я не хочу цей свиний бульйон більше куштувати, бо він просто мене від нього нудить. Ой, до речі, тут є тантан рамен, мікс курячо-свинього бульйону, товста локшина, курячий фарш з соусом тантан Можливо, давай це візьмемо? Мого хлопця вже просто нудить від цих раменів. Він сказав, що це максимально не його страва. Нічого не очікував, але він сказав, що воно йому максимально не смачне. Візьмемо цей тантан, мабуть, там, де мікс бульйонів за чотириста тридцять п'ять гривень. Мені, до речі, важко вибрати щось з такого от меню, бо я не розумію, що тут написано, грубо кажучи, я хочу бачити картинки, і мені трошки важкувато розібратися в цьому меню саме в такому форматі. Перші враження від цього рамену – те, що тарілка просто величезна, це просто корито рамену. Він дуже відрізняється візуально від всіх раменів, які ми куштували тільки що попередні. Юшки прям дуже багато. Я вже приговорила, що це просто корито рамену. Ну, подивіться. Ой. Ну, я це роблю в кожному закладі, в якому ми тільки що були, я постійно переливаю цей рамен. Ой, а можна я ще спитаю, а цей заклад же від Хань, правильно, власників?
Так, так.
Ті ж... Дякую. Я вам не збрехала. В перші дні, коли відкрився тільки цей ГО, тут була просто неймовірно величезна черга на всю вулицю. Сюди неможливо було потрапити перші два тижні. Вони ще тоді не бронювали в закладі, зараз вже є бронювання, є резерв. Отже, юшка, ну прям супер навариста. Подивись, вона прям жирна-жирна. М'ясо тут йде типу фаршем. Норі тут, бачите, типу такими от дрібними слайсиками.
Слайсами.
Да. Тут також є варене яйце. І також тут є локшина. Також нам тут дають одноразові прибори, пробрендовані, або багаторазові. Це вже ваш вибір, але тут круто, що вони одразу дали цей вибір. Навіть не знаю, з чого почати, чи з юшки, чи з локшини. Юшка в рамені всюди неоднозначна, але я не буду лукавити, тут вона смачніша. Тут вона йде з таким, знаєте, кунжутно-горіховим соусом і на смак супер приємна. Вона хоч і жирна навариста, але немає оцього, знаєте, перебору жиру. Це супер непогано. Треба було цей рамен їсти першим. <laughs> А може й добре, що ми його їмо всередині, бо поки він для мене самий топ. Локшина сама смачна, вона ніби з якогось борошна зроблена, нестандартного. М'ясо, цей фарш. Ммм, це супер смачно. Коли ми говорили про рамен як страву, яка смачна, от мені хотілося саме цього смаку. Тут справді поєднання багатогранне. До мене зараз доходить гострота трошки, бо тут є гостринка. Мені дуже подобається ця юшка, бо вона навариста, вона цікава, вона кунжутно-горіхова така, прям дуже цікава. І мені подобається, що тут м'ясо як фарш, тобто ти їси юшечку, і з юшечкою де-не-де попадається оце м'яско. Це смачно, це коштує чотириста тридцять п'ять гривень, бо порція тут шістсот грам.
Це просто реально корито, воно величезне. І це дуже смачно, і я це сто відсотків забираю з собою. Локшина тут реально сама смачна із всіх локшин, де ми тільки що пробували. Бо, скажімо так, Bo Tse просто на останньому місці. В Bo Tse я ніколи більше не піду, мені там взагалі не сподобалось. NAUSHI, типу, ще плюс-мінус, але ҐО – це прям родзинка нашого випуску. Я не очікувала, що тут буде настільки смачно, не дивлячись на те, що цей рамен саме найдорожчий виходить, але він вартує реально того, щоб його прийти і скуштувати. Це смачно, інтер'єр тут дуже класний, відчуваєш себе реально десь в Японії. Тут всі дуже інтелігентні. Ну, юшка неймовірна. Також я взяла тут собі напій, сливовий джин з якоюсь газіровочкою. Дуже смачний коктейль. Я взагалі не очікувала нічого від нього. Зрозуміло, що юшка тут така сама специфічна по смаку, як і всюди в раменах, але вона сама смачна із всіх специфічних юшок, точніше бульйонів, давайте так це назвемо. Зараз ми спитаємо, чи можна це запакувати з собою, бо в, ми вже в третій рамені, і я вже не можу їсти рамени, <laughs> але я не можу його тут покинути, бо він дуже смачний. Дівчинка до нас підійшла і сказала, я вам розділила окремо юшку, бульйон і окремо локшину, для того, щоб поки ви будете їхати додому, локшина не набухла в вашому бульйоні. Тобто вони навіть до таких деталей підходять дуже якісно. Я дуже раджу вам цей заклад ҐО. Тут справді смачно. Якщо ви хочете вперше в житті спробувати свій самий смачний рамен, то приходьте саме сюди. А ми поїхали далі. Наш останній заклад на сьогодні – це заклад Кіцюня. Цей заклад не зовсім рамен чисто. Тут не тільки і рамен, тут є і кацусандо, і рис з куркою, і тут можна випити кави, і тут можна випити коктейлі різні. Воно більш як азійське бістро себе позиціонує. Воно доволі велике. Тут є мінус перший поверх, перший поверх, перший поверх доволі маленький, мінус перший більш великий. Я зайшла і трошки була шокована, скільки людей, і подумала, що ми вже не сядемо в такому маленькому просторі. Але нам люб'язно сказали, що ми можемо пройти на мінус перший поверх, і тут, як бачите, дуже багато місця. Ми замовили рамен, а вже ж я замовила такий самий, як тільки що куштувала в ҐО, щоб зрівняти, чи справді в ҐО самий смачний. Якщо чесно, мене вже тошнить від цих раменів. <laughs> Я вже не можу його їсти, це вже буде п'ятий рамен за сьогодні. Я, мабуть, рамен ще роки два їсти не буду. <laughs> Доволі гучно на першому поверсі, я вам скажу. Ну і тут знизу. Дуже класно, що тут є фотобудка, я вам підзнімала. Нам принесли одразу водичку.
Рамен ми чекали буквально хвилинки п'ять, мабуть, чотири. Його дуже швидко принесли. Це найшвидша подача з усіх закладів, де ми були. Але виглядає вона супер посередньо. Тут, до речі, вже пофарбований білок від яйця. Це, до речі, перший рамен, де він реально пофарбований з подачею так, як ми б хотіли б, щоб він був такий яскравий. Знаєте, також пробрендована посуда. Коштує він триста шістдесят п'ять гривень. Виглядає доволі яскраво, але не виглядає як трушний рамен. Хочу також наголосити, що в самому закладі доволі прохолодно. От мій хлопець сидить зараз реально в курточці. І за того, що в мене дуже теплий светр, мені не холодно. Тут також у нас ложечка для юшечки. Тут також багаторазові прибори. Мені дуже сподобалось, що в ҐО не вирішили за мене, якими приборами я хочу їсти. Мені дали багаторазові і одноразові. Я не люблю багаторазові прибори, вибачте, я хейтер цього. Отже, куштуємо юшку. Із усього, що ми їли сьогодні, ця юшка сама європейська, скажімо так. Вона зовсім не схожа на ту юшку з інших раменів, що ми їли, в плані того, що вона не така дивна, як всі інші. Вона така супер європенізована, тобто вона підходить під всі смаки наших рецепторів, які ми звикли не на рамен схоже, а на якийсь типу тайський суп. Тут також є гостринка, доволі непогано локшина, я вам скажу, якщо чесно. Якщо не брати до уваги те, що нам подали його дуже просто, і, типу, він виглядає супер просто, то він доволі смачний. М'ясо тут також фарш, бо це тантан рамен. Фарш тут не такий смачний, як в ҐО, а вже ж. Його тут набагато менше. Непоганий, такий посередній. Якщо ви хочете відчути цей прикольчик поїсти рамена, то цей заклад саме для цього, бо тут рамен самий-самий лайтовий в плані смаку. Тут немає оцієї супер специфічної юшки, я ще раз вам наголошу на цьому. Ти їси ніби такий азійський бульйончик. Мені подобається. Я просто зараз е, на п'ятому рамені вже закатила очі і сказала: о боже, ще один. Бо я переживала спробувати знову цю юшку, ніби коти нассали. Бо нарешті ми це сказали, вибачте. Але ми поговорили без камери про це, і це реально так. І ця юшка, вона реально смачна, вона така прям азійська-азійська. Давайте ми підведемо підсумки взагалі всіх раменів. Отже, Bo Tse на останньому місці сто відсотків, оскільки там був самий жахливий рамен. Він був самий дешевий. В принципі, я не можу нічого сказати про нього поганого, бо він коштував двісті гривень. Він був самий дешевий, самий несмачний. Далі ми були в NAUSHI. NAUSHI на третьому місці хай будуть. ҐО може зайняти перше місце за рахунок атмосфери, в яку ви поринаєте, заходячи в цей заклад, і за рахунок супертрушного рамену, і за велику порцію. Я можу поставити його на перше місце. І Кіцюня. Кіцюня на другому місці, оскільки тут самий європейський рамен, тому Кіцюня твердо займає друге місце. Ми порівнюємо трушні рамени, і якщо ми кажемо про трушність рамену, це ҐО, це сто відсотків.
Якщо ми кажемо про такий європенізований рамен, це Кіцюня. Тому Кіцюні я віддаю тверде друге місце і Го перше місце. Також я хочу наголосити на тому, що рамен – це суперспецифічна страва, оскільки от моєму хлопцю взагалі рамен не зайшов. Ми це зрозуміли тільки сьогодні, коли він його спробував декілька разів і зрозумів, що це взагалі не його страва. Для мене це страва, от типу, якщо це куштувати в Кіцюні, де це європенізовано, це окей. В Го мені дуже сподобалось, ще раз скажу вам. Тому, якщо ви ще ніколи не куштували рамен, обов'язково спробуйте, щоб зрозуміти, ваше чи це чи ні. А якщо ви куштували вже рамен, то напишіть, будь ласка, де ваші найулюбленіші рамені у Києві, а може і не тільки в Києві, можете написати інші міста. Що ж, ми закінчуємо наш випуск по раменам. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чого вам не вистачило в цьому відео. Підкажіть, будь ласка, що ви хотіли далі побачити. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І до нових зустрічей. З вами була ваша Марго. Пока!